Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку Джмелик. Слухайте уважно. Вчора цього джмелика ще й на світі не було. У джмелиному рої лежали лялечки, замотані в павутиння, як у пелюшки. Лялечки були слухняні й тихі, мов діти, коли вони сплять. Але вранці, коли Джміль Сурмач задзищав своїми крильцями і всіх побудив, одна лялечка несподівано заворушилась, і всі почули, як щось гризе її зсередини. У цьому рої не любили сидіти без діла. І тому всі кинулись допомагати. Отоді виліз маленький джмелик, волохатий і веселий. Повештався трохи по гнізду, на джмелів подивився, себе показав, а потім сів і подумав, навіщо у нього крильця? Може, на те, щоб дзищати, як той старий дядько Джміль. Що всіх побудив уранці. Він затремтів крильцями і теж так само задзищав, тільки трохи тонше. А може, ці крильця на те, щоб так само літати, як ота найбільше вроїть жмелиха? Він помахав ними душі і справді полетів. І так йому стало весело від цього що він замахав ще дужче крильцями і заспівав. А я літаю, а я літаю. Ну, і що з того? Ну, і що з того? здивувалася чорна гарна мушка. Справді, дивного в цьому не було нічого. І вона мушка літала, і бджоли літали, і оси. І багато джмелів з їхнього рою, і всі вони гомоніли, гуділи, поспішали. Малесенький джмелик, трохи засоромлений, полетів з усіма, уже не дивуючись, а так, ніби він уже ціле літо літав. А всі поспішали на запашний барвистий луг. Це квіти зробили його таким запашним і барвистим, бо їх було багато-багато синіх, червоних, помаранчевих. У джмелика аж очі розбіглися. Кожна бджілка, кожна комашка летить до своєї квітки, як до знайомої, і не думає про те, що й джмелика треба познайомити. Може, самому полетіти до ромашки з білими рясними пелюстками і з золотою серединкою, та на ній сидить метелик, гарний кольористий метелик, з легкими, як пелюстки, крильцями, може, до синеньких сокирок. Та вони такі тоненькі, що страшно на них і сідати. І раптом чує джмелик: дзень-дзень, я тут, співаю тут. Бачить джмелик, ліловий дзвіночок хитає раз у раз голівкою і кличе його. Тільки він до дзвіночка, а вже чорна мушка тут, як тут. Чого ти летиш сюди? Я й без тебе тут справлюсь. Це я тут мед збираю. І я збираю, сказав джмелик, сів на квітку і показав їй язичок. Ой! здивувалася мушка. Бо в цього незгарбного джмеля був такий довгий і тонкий язичок, що міг залізти в найтоншу квітку. І справді, язичок джмелика потрапив у чашечку дзвіночка, а там було дуже солодко і приємно. Мушка розсердилася і полетіла. Нечемний який. Я буду з вами дружити, сказав джмелик дзвіночкам. У вас у всіх такий солодкий сік. А, звичайно, засміявся дзвіночок, і я радий з тобою дружити. Ти не такий, як оті ненажери жуки. Уяви собі. Вчора один чорний жук сів на кашку, що росла поруч, і їв, їв, аж поки не перегриз зовсім бідну квітку. Який дурний, здивувався джмелик. Адже більше він не міг прилітати до неї. Я б так ніколи не зробив. От я напився, а тепер полечу до іншого дзвіночка, такого самого, як ти. Тільки джмелик злетів з дзвіночка, а вже чує другий кличе Дзень-Дзень, я тут, співаю тут. Джмелик так і влетів у лілову чашечку, і, як чемний і вихований, Спочатку обтрусив жовтий пилок, що налип на нього з першої квітки, а потім уже встромив язичок і заходився коло меду. Всі дзвіночки на лугу скоро взнали його і дуже полюбили. Він так і літав з квітки на квітку, поки не стрів ту саму мушку, з якою посварився вранці. А, ти досі коло цих квітів! От я літаю де хочу, а ти тільки й знаєш, що в одній квітці вимажешся, а в другій обтрусишся. А й справді, сказав собі джмелик, і чого я коло них літаю? Він і не подумав про мед. Та це й зрозуміло, бо він вже наївся його до схочу і навіть повні кошики на ноги причепив. Адже я багато цікавого, казала далі мушка. Хіба на світі тільки самі твої дзвіночки, що невідомо навіщо дзвонять цілий день і не дають нікому спокою. Я лечу зараз у гайок. Хочеш, летімо разом. Летімо, погодився джмелик. Крильця ж не для того, щоб літати від дзвіночка до дзвіночка. Ні, ця мушка живе вже напевно кілька тижнів і може дечого повчити. Дзвіночки повернули здивовані голівки, але джмелик не звернув на них ніякої уваги. У гаю росла висока і розлога липа. Вона так добре пахла, і стільки квіток було на ній. От, сказала мушка, – нам нема чого летіти далі. Тут на одному дереві цілий луг. Та тільки вони посідали поруч на гілочці, коли якась маленька пташка теж, напевно, вирішила, що далеко літати не варто, і швидко розкрила дзьоб. А дзьоб пташки, навіть маленької, був чимось великим і страшним для джмелика. Враз стало темно, як у тій ляльці, де він уперше прокинувся. Ні, ні, він туди не хоче більше. Джмелик, замахав щосили крильцями. Крильця загуділи так, що пташка, а вона теж недавно почала літати, сама перелякалась і метнулася вбік. Ти живий, пропищала мушка. Не хочу я літати по такому липовому лугу, віддихучи, сказав джмелик. Тут такі страшні тварини, що вони з'їдять нас. Летімо краще до моїх квітів. Він злякався якоїсь маленької пташки, презирливо засміялась Мушка. Їх безліч, і до них, і до страху треба звикнути. І навіщо нам повертатись на луг? Літимо краще на болото. Там теж багато квітів, якщо тобі так дуже їх хочеться. На болоті справді росло багато квітів і великих, і маленьких. Краще вже сідати на маленькі, сказав джмелик, а то бач, великі плавають, як живі. Нагледіли вони тоненьку рослинку з білою маленькою квіткою, на пелюстках їй ніби роса блищала. Цур'я, цур'я, я швидше, закричала мушка хвастушка і сіла на квітку. А джмелик. Не схотів з нею сваритись і сів поруч на листок. Але який це липкий, неприємний листок. Чмеликові ніжки ніби приліпають до нього. Чмелик злякався і рванувся, що було сили. Мушко, подружко, лети, це погана квітка. Дивиться, а мушки майже не видно. Закривають її помалу волоски квітки і не пускають. Так і загинула мушка-подружка, мушка-хвастушка. Сумує джмелик, зажурений летить далі від страшних квіток, а потім подумав, що живий лишився, зрадів і навіть заспівати спробував. Я від пташки втік, від росички втік, я розумний джміль до двіночків звик. Тільки і пісенька чогось не виходить гарно, і весело йому, і сонце не так світить, і повітря не таке тепле. Навіщо я полетів від своїх друзів, бідкається жмелик, треба швидше до них. Та на лугу всі дзвіночки закрили свої чашечки і не пахнуть, і не дзвеннять, і не кличуть. Це вони на мене розсердилися сумно сказав джмелик. Навіть і поїсти нічого, зітхнув він голосно, невже всі квіти на мене сердяться і всі закрилися? Це почув якийсь жук. Ну, що ти? Летімо в садок коло блакитної хатки, сказав він. Там стільки квітів, і такі хороші. Як сонце заходить, вони розкриваються. Джмелик подивився недовірливо. Може, знову в таку біду потрапить, як з мушкою. Так жук був великий і гудів серйозно, ніби розумний. На краю села коло блакитної хатки був садок. Але коли джмелик підлітав до нього, йому стало сумно. Там росла тонка матіола з міцним ароматом. Пахучий гострий тютюн, терпкий любисток. Великі, зовсім як пташки, крилаті метелики літали над ними, таких джмелик не бачив на лузі вдень. Ні, тут страшно. Але було вже темно і не видно, куди летіти. І він заснув коло синенького вюнка, що вився просто на тину. Він засинав. І не знав, може, завжди було так темно, і йому було дуже сумно від цього. Коли джмелик розплющив очі, було вже світло, сонячно, тепло. Матіола, тютюн і інші великі квіти на грядках стояли, закривши чашечки, склавши пелюстки. Та джмеликові було байдуже до них. Він замахав крильцями, ще боячись, а може, не полетить. Але ні, він полетів, полетів прямо на луг, а там серед білих, жовтих, червоних квіток ліловіли дзвіночки, і кожен кликав його: Дзень-дзень, я тут, співаю тут. І джмелик кинувся до одного дзвіночка, так кинувся що весь вимазався в жовтий пилок, а потім швидше до другого, до третього. З усіма хотілось привітатися. І пилок з одного дзвіночка падав у квітку другого, і непомітно ні для кого зав'язувалося багато-багато насіння нових дзвіночків. Ні джмелик, ні квіти цього не знали. А може, вони того й любили джмелика, що знали про це? От і казочці кінець. А хто слухав молодець. Ви скажіть мені, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки. Розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!